Відтепер, входячи до головного корпусу Тернопільського кооперативного торговельно-економічного коледжу, кожен зможе побачити. У ньому навчався наймолодший герой Небесної Сотні. Рік тому сімнадцятирічний Назарій Войтович назавжди вписав своє ім'я в нову історію України.
Всі будемо сюди проходити, будемо згадувати про нього, будемо згадувати про його життя і надіюся, що це буде десь наукою для наших студентів.
Зробив пам'ятну дошку скульптор Роман Вільгушинський. Він же працював і над тернопільським пам'ятником Степану Бандері. Кошти, за словами директора коледжу, на барельєф збирали спільними зусиллями небайдужих. І додає, справа не в грошах. Головне, що пам'ять про Назара збережеться. До того ж, батько героя Юрій Войтович каже, син у житті був саме таким, яким його зобразили на барельєфі.
Від нього, ну, завжди якась іскра така виходила. Ну, такий добрий такий хлопець був, і думаю, таким він є. Такий він і є тут зображений. Він любив дуже подорожувати, дуже любив. На лижах каталися ми весь час з ним. Купили собі лижі і постійно на лижах возилися. По печерах ходив. Він дуже такий активно, дуже любив по природі ходити.
Ми з самого дитинства дружили разом, всюди й були разом. Ну, найкращий друг. Мали їхати на Майдан, він не подзвонив і сам поїхав. І таке сталося.
Під час відкриття барельєфу відправили панахиду. Архієпископ Нестор наголосив, такі українці, як Назар Войтович та вся Небесна Сотня, мають бути для нас прикладом.
І ми повинні про них не лише пам'ятати, але і в своїх серцях мати таку ж любов до своєї держави. Ця любов починається з кожного з нас, так само, як і зміни в державі починаються не з президентів, не з міністрів, а з кожного з нас.
До слова, ще один барельєф герою Назару Войтовичу встановили у його рідному селі Травневе Збаразького району.